Вітаємо! Починаємо наш комплекс вправ із першої вправи. Ми додаємо до лімфодренажних стрибків помахи руками. Рухи вільні, спокійні, розслаблені кисті рук, наче ви долоньками малюєте гарне-гарне коло навколо себе. Темп спокійний. Стрибаємо протягом однієї-трьох хвилин. Дивимося на своє самопочуття і дихаємо. І другий варіант вправи лімфодренажних стрибків з руками буде поєднаний із роботою з грудним відділом хребта. Стрибки плавні та повільні. Слухаємо свої відчуття в організмі. Виконуємо в повільному темпі так само одну-три хвилини. Якщо ви хочете використати цю вправу як додаток до вашого кардіотренування, ви можете в руки взяти невеличкі гантельки. Виконуйте на здоров'я! Ну що, вам сподобалося наше відео? Не забудь залишити коментар, поставити нам лайк та підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Підписуйтесь на канал Beauty Philosophy Space.